Так, це відео для тих, хто цікавиться саджанцями хурми. Ми зараз зробимо щеплення сортової хурми в закритій кореневій системі в контейнері. Ось зараз у нас спеціаліст робить прививочку. Так відбувається процес щеплення на хурмі віргінці. Віргінській. Віргінська хурма, до речі, має такий колір, темно-сірий, коричневий зазвичай. Тобто відрізняється. Перевага цих саджанців в тому, що такі саджанці сто відсотків приживлюються, і їх можна садити навіть там травень-червень місяць. Це вже пересаджені з меншого контейнера у більший контейнер, підживлені. І зараз, середина квітня, ми знаходимося в теплиці, вже пішов сокорух, тобто робиться щеплення. Ми вже експериментували з закритою кореневою системою, але цього року у нас буде новинка. Це саджанці хурми, щеплені на штамбі. В середньому там вісімдесят-сімдесят сантиметрів. Ми вирощуємо як крупноплідні східні сорти, також і вітчизняні гібридні сорти, особливо такі сорти, як Соснівська і Дар Софіївки. До речі, хочу показати, тут у нас був експеримент. Це осіннє щеплення, і ми бачимо, як брунька, тобто сортова брунька, де робилася прививочка, вже тронулась, пішла у ріст. Ось так виглядає. Ми сьогодні тільки почали щеплення. По ходу справ покажемо процес, як вже далі відбувається вирощування саджанців хурми в контейнері.